Добрий день, діти! З вами Людмила Іванівна і 109 заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Взимку зігріває, навесні звеселяє, влітку прохолоджає, а восени годує. Що це? Так, це дерево. Сьогодні я запрошую вас в нашу творчу майстерню і пропоную зробити картину «Квітуче дерево». Для цього нам потрібний аркуш тонованого паперу, ножиці, кульки з пластилину, пензлик, акварельні фарби, квадрати паперові рожевого і білого кольорів, склянка з водою і серветка. Отже, починаємо. Спочатку намалюємо дерево. Набираємо коричневої фарби і малюємо наше дерево. Згори вниз проводимо лінію, внизу робимо потовщення. А тепер намалюємо гілочки. Гілочки у дерева тягнуться вгору. Внизу гілочки товстіші. На великих гілках маленькі гілочки. Ось таке у нас дерево виходить. Промиваємо пензлик. А тепер намалюємо зелені листячка. Робимо ось таким чином, примакуванням. Листячка невеличкі, тому що вони тільки-но починають розпускатися. А ось тепер промиваємо пензлик, покладемо його на місце і будемо робити квіти. Я вам зараз покажу. Подивіться, я беру ось такий квадратик, складаю його навпіл, лінію згину прогладжую, потім ще раз складаю навпіл, тримаю рукою ось тут за оцей куточок і вирізую одну пелюсточку, ось так, заокруглюю куточки Подивіться, у мене виходить ось така квіточка. Схожа на метелика, правда? Тепер цю квіточку треба приклеїти ось на цю кульку пластмасову. Давайте приклеюємо спочатку кульку, а тепер кладемо квіточку і ось так дерев'яною паличкою посередині притискаємо. Ось наша перша квіточка. І так само приклеюємо інші квіточки. Я вже заготовочки зробила. Так, ще квіточку приклеїмо сюди. Спочатку пластилинову кулечку, а потім квіточку. Так, давайте білу квіточку приклеїмо ось сюди. Ось так. Так, і ще багато квітів у нас буде. Дерево розквітає, радує нас своїми квітами. Багато бджілок прилетить до нашого дерева. Будуть збирати солодкий сік, нектар. І будуть дякувати нам. Так, ще одну квіточку приклеїмо. Так, сюди можна приклеїти. Спочатку кульку пластилинову, а потім давайте ще одну білу квіточку так приклеїмо. Ось сюди. Так, ну, ще от сюди можна приклеїти. Ось таку. Не складно, правда? А виходить, як красиво, цікаво, да? Квіти як живі. Подобається? Мені теж. Ще одну квіточку давайте приклеїмо ось тут.
І ще одну. Ось сюди. Бачите, як пишно цвіте? Багато квітів. Ось таке у нас дерево виходить. Діти, а чого не вистачає, як ви думаєте? Так, травички зелененької. Під деревом завжди у нас буде рости травичка. Ось такими рухами намалюємо. Справжня весна прийшла. Дерева квітнуть, травичка росте. Все радіє. Бажаю вам творчих успіхів, діти. На все добре, до побачення!